Висока продуктивність та максимальна якість збирання урожаю на будь-яких видах культур здавалися неможливими. І знову компанія Case IH представляє чергову еволюцію аксіально-роторної системи із запуском серії 150. Чотири нові моделі пропонують високу продуктивність, максимальну якість зерна та зниження експлуатаційних витрат на всіх видах культур. Нова чотириступінчаста електронна коробка передач забезпечує більшу гнучкість під час операції та більший комфорт. Новий передній міст забезпечує більшу міцність, а новий гідростатичний пакет з більшою ємністю гарантує кращу продуктивність на похилих ділянках. Серія комбайнів 150 з більш міцними осями, а також більша здатність у переміщенні по схилах. Завдяки ексклюзивній формі імпелера та високій продуктивності малого ротора для більшої пропускної спроможності та відмінною роботою з високою врожайністю, матеріал обмолочується ефективно та плавно, потрапляючи на решітний стан, площа якого на 35% більша, ніж у основних конкурентів. Новий вентилятор поперечного потоку допомагає знизити втрати на похилих ділянках з автоматичним регулюванням обертання. А новий поворотний наконечник збільшує відстань потоку зібраної зернової маси під час вивантаження, що додає додаткового комфорту при розвантаженні. Високотехнологічні двигуни FPT, що дозволяють переробляти велику кількість скошеної маси, не впливаючи на витрати палива, а також менша кількість рухомих частин, забезпечують найнижчі експлуатаційні витрати в своєму класі. Середня вартість технічного обслуговування на 28% нижче, ніж у основного конкурента. Зернозбиральні комбайни Case IH з аксіально-роторною системою з 1996 року вибороли своє місце на українських полях. Делікатний обмолот, що забезпечує неперевершену якість зібраного зерна, виводить зернозбиральні комбайни Case IH на рівень найкращих у своєму класі. Найкращі сервіс-пропозиції техніки Case – це Агроальянс.